Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич вот з найкращими боями World of Tanks. Сьогодні натиск. Сьогодні будемо дивитися в натиску, як робляться рекордні показники по завданій шкоді та витягування дуже складних боїв на S T R V сто три B. Сьогодні у нас мапа Штіль, за кермом нашої СТРВшки сьогодні грає гравець з ніком Returned. Це дійсно топовий статист, у нього золоті кулачки, нашивка. Зараз його не видно, цієї нашивки, але на початку бою дуже, дуже чудово було видно у нього золоті кулачки. Хто не знає, що це за кулачки, які видаються за, до речі, золоті. Так, не срібні, не бронзові, золоті кулачки видаються тільки тим гравцям, які грали в кланових боях. Оці клани між собою грали, не знаю, можливо, навіть не тільки на євросервері, а й на різних серверах. Оце хто змагався, топові клани, хто пам'ятає оце. Я можу бути неправий у тому, що клани між собою, коли грали між різними серверами європейськими та ес ен ге регіоном, це може бути і просто на європейському сервері. Обов'язково напишу в коментарях, хто знає більше про це. І так, і повертаючись до бою, дивимося, як команда противника починає рашити наших союзників в центрі мапи. Ми відстрілюємо. Подивіться, до речі, на разову шкоду за постріл в СТРВшки. По п'ятсот з лишнім, п'ятсот вісімдесят один, цього разу вилітає. От подивіться, у нас вже дві тисячі двісті сімнадцять, дві тисячі вже сімсот п'ятдесят одна завдана шкода. У нас вже в кишені. Оце ПТСАУ мають отакі підвищену е, разову шкоду за постріл, якщо не світиться танк. Оце, до речі, можете брати на озброєння, хто не пройшов ще до цієї пори оцей режим натиск. Е, спеціально показує цей бій. Дивіться, п'ятсот вісімдесят п'ять у нас швидкострільна гармата. Забирають у нас. У нас перезарядка в районі п'яти з половиною секунд при разовій шкоді триста дев'яносто за постріл. І, до речі, про гармату. Зараз трішечки про неї поговоримо. У нас гармата сто п'ять міліметрова, разова шкода триста дев'яносто, середня триста вісім міліметрів, бронепробиття стандартним підкаліберним снарядом. Півтори тисячі метрів за секунду літають наші стандартні броневі, підкаліберні снаряди та голдові у нас пробивають триста п'ятдесят міліметрів, бронепробиття чотириста п'ятдесят метрів за секунду літають наші голдові підкалібери. Саме ними стріляє наш автореплею. Теж триста дев'яносто разової шкоди за постріл. Та залишаються у нас осколково-фугасні снаряди, дві штуки возить наш автореплею, чотириста вісімдесят разової шкоди за постріл та п'ятдесят три міліметри пробивають наші осколково-фугасні снаряди. Та шістсот вісімдесят метрів за секунду літають наші осколково-фугасні снаряди. три чотири рахунок, зараз у нас три союзника залишаються, подивіться, п'ятсот шістдесят шість, цього розвертає по ВЗшці, знову зводимося в НЛДшку. п'ятсот тридцять чотири, вісім тисяч сімдесят уже завданої шкоди по противнику. Дивіться, до речі, не було розриву нашого снаряда. Тож він знайшов свою ціль, можливо, навіть і пробили. Зараз об'єкт сімсот п'ять А підсвітить. І, до речі, напишу в коментарях, що це був тільки що за постріл по ВЗшці останній. Це трішечки такий сумнівний був постріл. Можливо, я на чомусь не розуміюся, обов'язково напиши у цьому в коментарях. Зводимося в НЛДшку, тут вже п'ятсот двадцять чотири хітпойнти вилітає.
По АМХ знову цього разу вже вилітає п'ятсот шістдесят один, дев'ять тисяч сімсот тридцять чотири завданої шкоди в кишені. До речі, швидше за все, у нас блайнди вже є прострілені, бо тому що це, як би там не було, але ми стріляли, ви бачили, збивали ми гусеницю, не гусеницю, перепрошую, ми збивали захоплення бази, очки захоплення бази, збивання нам зараховувалися. Так, ну за десять тисяч у нас уже точно є настріляно. І два в два, об'єкт сімсот п'ять, наш союзник, у нього дві з лишнім хітпонтів. Він зараз проти АМХ М чотири п'ятдесят чотири, зараз дивиться наш автор реплею, він хоче його прикрити, написав наш автор реплею, що відійдіть назад, back, швидше за все це по-англійськи так означає, back, назад. Так, і дивиться, що наш автор реплею, що немає нічого з того, не відпускає АМХ, тож наш автор реплею вирішує переїхати трішечки в бік, так, зараз вводимося в гусеницю, так, і пробиваємо ще й з гусеницею п'ятсот сорок, цього разу вилітає. Доходить перезарядка до кінця, і разом з нашим союзником на об'єкті сімсот п'ять ми його забираємо, десять з половиною показує у нас настріляного, та залишається останній противник на ТВП Т п'ятдесят п'ятдесят один. У нього два фраги на його рахунку, і він останній раз світився в квадраті Д один. Зараз їдемо, швидше за все, на захоплення бази і будемо зараз брати базу з нашим союзником, де його зараз будемо шукати. Ми, до речі, до цієї пори ще фулові, дві тисячі двісті п'ятдесят хітпонтів у нас ще є, тож ми можемо витанкувати навіть повний барабан від ТВПшки. Тож тут уже, швидше за все, вже все сказано цим, тут ТВПшка вже, швидше за все, не витягне, тим більше проти такого прожареного стату-, ста-, статиста, як наш автор реплею. Так, і подивіться, захоплює е, оцю, не знаю, як правильно його назвати, ТВПшка стоїть, ми підсвічуємо, е, переходимо ми в е, цей режим, осадний режим, зараз будемо зводитися, швидше за все, його забрати, зводимося, так, і забираємо триста тридцять п'ять хітпойнтиків. Ну що ж, це суто для тих, хто не знає, чому у нас показується С шістдесят три, а не STRV сто три B, бо тому що наш автор реплею заходив ем, в бій на С С, але пізніше поміняв танчик на СТРВшку. Тож у нас тут сьогодні одинадцять тисяч чотириста сімдесят три завданої шкоди, три фраги, тисяча триста п'ятдесят чистого досвіду. Слава Україні та до зустрічі в нових відео.